А де взяти кошти на власний квеструм мрії? А потім ще й знайти, де його побудувати. Нам пощастило. У нас були знайомі родичі, які шукали, куди б інвестувати кошти. І вони підтримали нас. Грошей нам надали стільки, щоб побудувати стандартний класичний квеструм. Але ж ми хотіли не стандартний, ми хотіли з розмахом. Проте замислились, а чи є взагалі приміщення у нас десь в місті, де ми можемо побудувати наш квест мрії, і сфокусувались саме на цьому, на пошуку приміщень. Перелопативши купу варіантів, ми виокремили два головних. Перший варіант – 180 квадратних метрів площа, в самому центрі міста, недорога оренда, великий простір та багато кімнат. Єдиний мінус – надто висока вологість, грибок та пліснява нам ідуть в подарунок. Не факт, що впишемося в бюджет ремонту, надто велика площа. Другий варіант – 100 квадратних метрів. Дещо дорожча оренда, проте класна вентиляція, сухі стіни, зроблена стеля та підлога. Потрібно лише добудувати перестінки та декорації. Єдиний мінус – знаходиться в тихому промисловому районі. Дещо ризиковано, проте вписуємося у бюджет. Ми накидаємо план кімнат на обидва приміщення, а зрештою обираємо другий варіант. Тому що хотіли все ж таки, щоб ми точно вписались в бюджет і все ж таки зробити більш стандартно, аніж щось надто закручено. Тому ми вирішили, тут воно і буде. Ми зробимо круто, ми зробимо якісно, ми зробимо чистий квест, і ми зробимо 8 ігрових кімнат. А от як ми це все будували, розкажемо вже у наступному ролику.